Їй лише 7 місяців, проте стіни лікарняної палати замінили їй домівку. Маленька Злата потребує термінової трансплантації печінки, а на те, щоб врятувати малече життя, залишається уже декілька тижнів. Жовта шкіра та очі – ось симптоми її недуги. Таких як Злата називають дзеркальними дітьми, адже через злий жарт природи у неї селезінка та печінка не на своїх місцях. А ще у дівчинки немає жовчних протоків, а відтак жовч постійно отруює маленький організм. Великий катетер заважає маленькій Златі, хоча живе маля з ним більшу частину свого короткого життя. Страшний діагноз примусив родину переїхати з рідного Дніпропетровська до Львова. Та й тут медики допомогти родині Коваленків уже не можуть.
Дитина має важку вроджену ваду і потребує трансплантації печінки. Це єдиний метод. Резерв такого маленького організму з такими складними вродженими вадами, не однією вродженою вадою, а кількома. Прогнозувати важко, в неї мало часу реально.
У Злати немає не тільки часу, але й необхідної для такої складної операції суми. У Польщі, де малятко уже чекають фахівці, їм виставили рахунок. Та про те, скільки коштує життя її дитини, мама Яна говорити без сліз не може.
Ми просимо всіх небайдужих людей чим-небудь допомогти нам, кожна копійка на вагу. Нас погодились у Польщі прийняти. Польські лікарі дали нам рахунок з клініки, рахунок на 295 тисяч злотих. Це десь майже 72 тисячі євро.
Кожен може допомогти крихітній Златі боротися за життя, зробити свої перші кроки, а Яні таки почути з уст дитятка довгожданне «мама». Переказати кошти для порятунку дівчинки можна на рахунок, який ви зараз бачите на екрані. Ірина Мочульська, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».